Що тут?
Це що?
Кровать.
Тут хтось обісрався жорстко. На стіну подивись.
Ну вот, можна ж спати, вот.
<laughs> Мы, походу.
Кровать.
Та не можна.
Е.
Ой, я тебя там чуть не закрыла.
Та блін. У мене сльози вже.
А во, шестая комната.
Так.
Тоже кровать.
Да що ж ви обсираєтесь всі?
<laughs>
Мені страшно, якщо чесно.
Недержание. Что за звуки, блядь?
Я не, я не чую звуки. В сенсі звука. Які звуки?
А, это радио.
В тебе... А, у мене нема звука, типу, в Роблоксі.
Ебать.
Так.
Вруби.
Не хочу, я, я, я вас, вас тоді не чути. А ще мені страшно.
А, то есть, а, усираться буду только я, да?
Так.
Понятно. Я тебе дверь открываю.
Кровать. Не закривай мене, будь ласка. Ти тварь.
Ты.
А це не можна відкрити. А, ні, можна.
Happy house.
Диви, це... О, лестниця. Мені страшно. Ти перша йди.
Не, мы делаем вот так. И идем дальше.
Ну просто, знаєш, трішечки прибратися і все буде окей.
Ага, і стіни помити від гімна.
Ну.
Ты, ты уверена, что это говно вообще, а не кровь?
<chuckles>
Ну, ну блін, це жарно, воно чорне, типу застивше і схоже на говно. Диви, це метки якісь.
Икс.
Метки. Їх можна фоткати?
Ну да.
Почекай. Я можу фоткати метки.
А, кстати, да.
Як, як сфоткати?
О, ёб твою мать!
Що?
А.
Що?
Нажми на С, на, на С английскую.
Так я нажала. Я... Ой,
Ага.
я, я, я до цього нажала, я, але я нічого не побачила. What the hell, bro? Ого. Кого? Хто, хтось...
Бро, чому ти нюхаєш туалет?
Бро, хтось від запору здох.
Да у него месячные. Он, он проверяет. А тут была митка, по-моему, не.
<laughs> Почекай, я, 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 я не знаю, як я ходжу, я ж не бачу.
Ну.
<laughs> Це дуже смішно.
Иди.
В сенсі я підскокую.
<laughs> Серйозно.
А де, а де мітка? Я не розумію. <laughs> Хватить ржать. У мене зараз серце випаде. Пішли, давай по лестниці підемо наверх. Може, нам туди треба?
Ну пішли. Ну пішли.
Ти перша.
Ні.
О.
Ладно.
Ну, типу, ти не обісрешся.
<laughs> А вдруг я, я якраз... Вдруг, вдруг я якраз щось не почую.
Там труп валяється в цьому, в пакеті.
В сенсі. Ой. <laughs> Я не побачила його.
О, класно.
Почекай, я заюзаю, я заюзаю камеру.
Смаколик.
Смак... <laughs> Смаколик.
Смаколик.
<laughs> Блін, you need a key, ви задрали.
Treatment room.
А, тут... По... Ні, я не буду. Зру... Заюзай камеру.
А, я зрозумів, чому ти так зробив.
Заюзай камеру.
М, телеви...
А.
Ребенок летает.
<laughs>
Вау!
Дитя. Так, ну, слухай, що я можу сказати? О, це, це для мене, диви, після цього хорору. Мене ноги відпадуть.
Там что-то разбилось. Там что-то разбилось. Право. Блядь.
Що таке?
Вот, что напугало? Что произошло? Назад. Да-да-да.
Чого
Чому ви ржете?
<laughs> Чого мені так смішно від цього?
Я не розумію.
Там щось, коротше, праворуч від мене роз...
Літає.
розбилося. Ні, там скло розбилося.
А.
І я не хочу повертати туди голову.
Ой. А, праворуч, так. Ну, блін, зараз.
Ну от я отак от стою, от праворуч від мене.
Ну, праворуч від тебе та кімната.
М.
Добре, давай я зайду, да? І ти за мене свічку підставиш.
Да. Да.
Господи боже, так, добре, зараз я перехрестусь, поки... <laughs> Почекай.
Давай.
Пробачте, мені, мені, мені страшно, мені... Фу, що? Я, я навіть не зайшла. Я навіть не зайшла.
Ага.
Ага, окей,
Мені дуже
Говно какое.
бойлер.
смі- смішно від того, як різко, типу, відходить від воріт цей чіфір.
Це бойлер. Мені страшно. Вибачте, мені страшно. А це що? А це що? Ой, тут, тут прям капець. Роз'їбалі.
Коридорчик. Да тут дверь прям выбили нахуй.
Коридор. Та, та, в тому то і справа, я ж кажу, роз'їбали. Тут, е, тут кров, часник.
Нихуя.
О, ні, тут, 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 диви, це, це бо... А, це очі, лол.
Чеснок, блядь.
М. Це, це борщ.
Борщ.
Бля.
Ням-ням.
Там ключ.
У нас теж є місячні.
Ключ? Де? В туале... В
Ключ.
А.
туалеті?
Ну, прям на унитазе.
Лол. Почекай, де?
Там, где кровь.
Я не бачу. А, бачу.
Ну, може,
Ну, красный.
Так, ти готова? Ти готова? Я заходжу.
Да, давай.
А! Сука. На мене скрімер викрнувся.
Бачила!
Мене серце чуть зупинилось. Мені треба було приготувати. Добре, зараз я заберу, якщо на мене знову щось накинеться. Я, типу, вмерла.
Та не повинно. Двічі, бля.
<laughs> Двійний скрімер. Готові? Так, все, я закриваю. Ні.
Да.
Фух, так, зараз заберу його. А як його забрати? А, все, take. <gasps>
Забрала?
Да, це treatment room key.
може просто там мужик застряв в туалеті, типу, накидується на тебе, ну, буває.
Буває.
М.
Уявляєш, наскільки тут всіх, наскільки тут різня було, що тут буквально на кожній стіні кров є.
Ну, психлікарня, хуля, ти хотіла.
Звідки ти взяла, що це псих... Та чого ж ти не зайшла? Звідки ти взяла, що це...
Та я впевнена в цьому.
Так. Тут, напевно,
І
Ну, так
світло.
що?
виглядає з психолікарні, не знаю.
Тут, напевно, світло. Ну, звісно, тут світло.
Наче не так?
Так.
А на що ще це, блядь, схоже, крім як психлікарня?
Да.
Я тільки зараз придумала жарт. Це схоже на сральник, тому що там на кожній стіні гівно.
Вбили.
Да, короче, а, я можу тобі ключ дати?
А, treatment room.
Я, я не хочу відкривати.
Ні, не можеш. Там щось.
Ладно. Страшно. Добре. Дивись, що там?
Блять.
Мені страшно.
Там женщина.
Там
М.
Там женщина.
женщина? Гола?
Там женщина. Нет, не голая. Но она выглядывает.
Ні. А, а якщо камеру? А можна я. А, а можна я не буду?
Пробуй.
Добре, я готова.
Ну, відійди, я... я- Давай.
Я готова входити. А вона накинеться на мене сто відсотків, да? Закрила очі, я йду.
Давай.
Вона, вона ушла.
Она ушла?
Вона ушла. А тут, тут...
Тебе злякались.
Лол. <laughs> Моєї пробіжки, короче.
Да.
Там, короче, лежить, там, там, там лежить цей, там шприц лежить.
Да, она ушла.
Це для тебе, бери. Колотись.
А.
Для Дніпровської, типу, для мене?
Та.
Переверніть це, <chuckles> це вверх дном.
Почекай. Три. <gasps> Поч, іди сюди.
Что тут? Что произошло?
Іди сюди. До мене йди. Е, я, я, короче, двер потрогала, і вона упала.
А где ты?
Я обісралась.
А, ну, походу, туда нам надо.
<laughs> Туда нам надо. Ти входиш, якщо що.
Ой, там, <chuckles> там ос- о- особливий випадок, там чел прям,
Там, там, напевно, цей...
Там кто-то взорвался, бля.
ну, <chuckles> постарався.
<laughs> Temporary room пошли шукати. Ну, ми вже були в temporary room, на мене, на мене наорав скрімер.
Temporary, может, treatment room, а не, темп, не temporary, блядь.
Я читати не вмію, не треба мені тут.
Я знаю, що ти не вмієш.
Ну, тут взагалі труп лежить, лол, кстати. Тут труп лежить якийсь. Цей, цей чел мертвий, він, йому треба інфекція, ось ця, котра в, котра в мене.
Ну, давай.
Алло, так, зараз, на, тримай.
Я смотрю.
Кали йому жижу.
Я йому дала жижу.
Ура, він встав! А, він говорить: "Дякую".
О, він мені дав, він мені, він мені дав ключ. Він...
Ты на бога смотришь, когда срешь?
Саме так. Де ми?
Ай. Шо?
Блять, можна ти відкриєш?
Ну, давай. Там свит, там телек, и там мужчина сидит какой-то, офицер.
О, клас! Зайди, там, ну, він там щось дивиться цікаве.
А можна? А він, напевно,
Там
Да, да, да.
мертвий.
вагітна у шістнадцять він дивиться.
Він, напевно...
Той самый выпуск.
Це цікаво.
Може... Віра! <laughs> Можеш допомогти мені? Іди сюди. Зайди в кімнату цю.
Є, повинна, є.
Мужик.
Я їм.
Тут, короче... Все, дякую.
Не могла.
<laughs> Мені страшно. Тут мужик з пістолетом лежить мертвий.
А, мертвый?
Ну да. А ти думаєш, щось буде, що тут буде щось живе в тій грі, окрім нас?
А. У него голова отвалилась.
Вау!
О, йоп, наєш. А як?
Блять, и свет
Ну.
Нема нічого.
выключила. Нет, ничего нет.
Так, в мене скоро нерви здадуть з цим прожектором. Блін, спочатку на початку гри не могли знайти, тепер зараз не можемо, навіть вже коли знайшли. Дай я туторіал посмотрю.
Давай.
Знову.
Я <chuckles> я в тиктоке ебала. Куда?
За мною. Да, все так.
Куда?
<laughs> Сюди піти.
Что?
Бачиш, тут відкрито, де немає двері. Нам туди, схоже, треба.
Блять, она же там была!
Да, воно там було.
Иди.
Я?
Ну да.
Слухай, якщо зараз буде скрімер, я ліваю з цієї. Тут мітка.
У мене питання.
Прекрасно.
Хочеш, щоб я увімкнула її?
А що за, типу, звуки?
Хочеш, щоб я камеру увімкнула?
Да.
Добре, я вмикаю камеру. Ти готова? Я тобі скажу, що там буде.
Да, да.
Тут...
Давай.
Блять. Тут портал.
Что там?
Нам треба, нам треба заразом зай... Тут руки! Вимкни камеру.
Пошли. Я врубила, да, идём.
Ти так легко кажеш це? Ну, пішли. Готова?
Да, я смотрю.
<laughs> Я кажу, ти готова, щоб ми разом йшли. Тут люди, тут нога чиясь. Футфетишисти тут.
Там люди кричат, я тебе скажу.
Тут нога якась.
Да.
На обложку.
Пяточка красивая.
На, на обложку.
Да, обложку.
<laughs>
<laughs> Какой-то чел в ко в конце коридора.
В сенсі, ні. Не кажи цього. Блять. Ні, він, він... Тут чел.
Я так.
Добре. А що там за чел в кінці коридору, в мене питання таке?
Ну да, вона теж вийшла потім.
Да, вот у меня тоже такой вопросик. Пошли к нему, познакомимся.
Пішли. А слушай, а кого ти вибереш? Того чела в кінці коридору чи футфетишиста?
А можно тебя выбрать?
Ні.
Я не хочу.
Не можна. Давай, це... добре, тоді...
Да, я пошла. Я иду.
Я бачу. Іди.
Что произошло?
А що произошло?
Я смотрю в пол.
Нічого поки що. Іди далі.
А он всё ещё там стоит?
М.
Да.
А я к нему подошла вообще или не или нет?
Ну, чуть-чуть, да, іди далі ще.
Я иду.
Я бачу. Іди давай.
Я иду.
Іди. Все? Прийшла? А ти, <laughs> ти пройшла повз його.
Ну Иди к нему.
В сенсі. Ти повернулась мені.
Иди к нему.
Тут скрі... Там скример буде. Добре, я йду, пофіг.
Это поддержка тебя.
<laughs> Я обісралась більше. Що це за... А він пропав, лол, окей, пофіг. Він достаточно...
Это танк.
Він достаточно товстий для скелета.
Вообще-то...
А?
Что, блядь?
Що?
Подожди, я поняла. Это буквально фраза «кожа до кости».
Да? Його, типу, кожа облягає кості його і все.
Да.
ЛОЛ.
Неприятно. Кстати, если вырубить камеру, нихуя не поменяется.
Серйозно?
Да.
Бля. А я думала, типу, якщо вирубить камеру, то нас телепортує обратно. Я з камерою ходила. Ой, що з тобою робити? Мені тебе жалко. Ти, ну, трясешся, в тебе ножки грязні. Помити треба.
Помой.
Як? Зараз мою ось.
Оближи, не знаю.
Господи. Ладно, що тут ще є? Кінчу, напевно. Добре.
Давай выйдем отсюда нахуй.
Да, давай, да, давай, все, пока.
Лив. Блядь.
Кіню.
А, оце це той самий фут-фетишист, окей. Тільки аніматроник. <laughs>
Що коїться? Все, давай, показуй, пока.
А ну про пробеги, про, пробежись назад.
Я не можу.
Да-да-да.
Чому,
Чому ви ржете?
Чому мені так смішно від цього?
Я не розумію.
<laughs> Типу,
Покажіть.